Фортеця на піску. Олена заколисувала маленького Артема, мріючи про день, коли вони з чоловіком Максимом нарешті переїдуть у власну квартиру. Максим останнім часом мав успіх у бізнесі з ремонту автівок, і вони вже майже накопичили на перший внесок. Одного вечора, поки Максим був у душі, Олена випадково побачила на його телефоні повідомлення від матері. «Максе, юрист каже, що краще оформити квартиру на мене, так надійніше». Затамувавши подих, Олена прочитала листування. Свекруха, Надія Петрівна, активно переконувала сина, що іпотека в шлюбі – це ризик, і він має захистити свої гроші від дружини, яка просто сидить у декреті. Серце Олени стиснулося. Вона пам'ятала, як підтримувала Максима на початку, як вони економили на всьому, а тепер вона виявилася сторонньою особою, яка не має права на майбутній дім. Найгірше було те, що Максим не казав «ні», він вагався. За вечерею Олена не витримала. «Я бачила повідомлення від твоєї мами, Максиме. Ви справді обговорюєте, як залишити мене без прав на житло?» Максим спочатку обурився через втручання в телефон, але потім зітхнув. Мама просто хвилюється. Вона пройшла через важке розлучення. Можливо, шлюбний договір – це вихід. Це просто формальність. «Формальність?» – перепитала Олена. «Ти пропонуєш мені підписати папір, де мій внесок у сім'ю і виховання нашого сина дорівнює нулю. Ти вже плануєш наше розлучення?» Напруга в домі зростала. За кілька днів до них завітала Надія Петрівна. Вона прямо заявила Олені: «Я просто дбаю про сина. Сьогодні ти з ним, а завтра знайдеш іншого. Квартира на моє ім'я – це страховка». «Страховка від мене?» Олена ледь стримувала сльози. «Я відмовилася від кар'єри заради нашої дитини. Я вірила, що ми одне ціле». Коли Максим повернувся, мати почала тиснути на нього при дружині. Олена з надією чекала, що чоловік захистить їхній союз, але Максим, опустивши очі, промовив: «Олено, мама права. Потрібно бути практичним. Бізнес мій, гроші мої, договір – це чесно». Олена подивилася на чоловіка і зрозуміла. Він уже все вирішив. Для нього вона була не партнером, а потенційною загрозою його капіталу. Через тиждень, коли Максим був на роботі, Олена зібрала речі і поїхала до батьків. Вона зрозуміла, що не зможе жити в домі, де кожна стіна нагадуватиме їй про недовіру та зраду найближчої людини. Попереду було розлучення, але вона знала – краще починати з нуля, ніж будувати життя на фундаменті з чужої, холодної практичності.